Війська Ефіопії вторглися в сусіднє Сомалі. За деякими даними, вони просунулися вглиб сомалійської території на 80 кілометрів і навіть встигли збудувати щось на зразок військового табору в населеному пункті Гур'єл. Старійшини регіону Галгудут повідомили, що бачили автоколону з 14 вантажівок, в яких були солдати. Аналогічний конвой бачили в сусідньому Хірані. Порушення сомалійських кордонів ефіопськими військами не така вже й рідкість. Однак подібну вилазку ефіопці дозволили собі вперше. Офіційно ефіопські війська були виведені з Сомалі в 2009 році. В Аддис-Абебі останню передислокацію підрозділів своєї армії поки що не коментують. Однак джерело в уряді Ефіопії розповіло, що, ймовірно, ефіопські війська будуть задіяні в кенійських операціях проти терористичного угруповання Аль-Шабаб. Армія Кенії вторглася на територію Сомалі 5 тижнів тому. За подіями в регіоні уважно стежать США, які наприкінці жовтня підтвердили інформацію про розміщення своїх безпілотників на території Ефіопії.